Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про дуже гарну книжку. Це книжка про історію. А саме книжечка "Крута історія України". Написала цю книжечку Інна Ковалишена. Видавництво "Моя книжкова полиця". Додивіться, будь ласка, відео до кінця, бо в кінці на вас чекатиме подарунок від мене та від видавництва. Ну, починаємо. Це дуже гарна різнокольорова книжка. Тут є багато портретів, карт і малюнків історичних осіб. Багато історичних назв, а шрифт великий і красивий. Кожен розділ, основні моменти підкреслені лініями і дещо виділено, а також кожен розділ має свій окремий колір, яким і підкреслюється, і виводиться певний текст. А зараз я б вам хотів розповісти якусь маленьку частинку історії України. Головними героями цієї книжки є діти, які дуже цікавляться історією. А саме дівчинка Аліє, яка із Криму, хлопчик Сашко, якого мама на фронті, дівчинка Яся, у якої тато історик, і хлопчик Дмитрик, який знаходить найбільше цікавих фактів. Всі ці діти дуже люблять історію і навіть бажають створити книжку або сторінку в інстаграмі "Крута історія України". Кожних кілька днів вони збираються і розповідають якісь частиночки з історії і дізнаються все більше і більше нового. На самому початку наші діти знайшли якісь дивні камні. Усі вони пішли до одного історика, і той їм розповів, що це остатки старих істот. І він розповідає нашим дітям, що колись на землі був тільки один континент. Потім він розламався. Тоді майже вся територія України була під водою. Над водою був тільки Крим, Донбас і Карпатські гори. То був юрський період. Тоді і почали з'являтися перші динозаври. У Україні, як не дивно, теж були динозаври. Хоч знайшли тільки два скелети, і тільки один був достатньо цілісний, щоб дізнатися, що це за динозавр. І це був Лабініміхадрос. Це близький родич Уаганодона. Потім на землю або впав метеорит, або почалися землетруси і вулкани. Ну, динозаври вимерли. І земля розділилася на ще більш маленьких частиночки. Далі почали з'являтися перші люди. У світі їх було багато видів, але ось у Україні було їх всього лише два. Перший вид – це неандертальці, а другий – Homo sapiens. Ці люди ще не могли вирощувати їжу. Усю їжу, куру та одяг вони брали з природи. Жили вони великими сім'ями, а сім'ї жили у племенах. Згодом племена почали ставати все більші і більші. Деякі були навіть розміром малих міст. Тоді у людей було дуже мало деревини, тому що в Україні на той час була тундра, і всі рослини були карликові, як, наприклад, карликова береза або багато інших. Тому будинки робили із хутра і кісток диких тварин. Більший розвиток почався у бронзову добу. Цю добу називають бронзовою, тому що тоді люди навчилися з'єднувати олово та мідь і робити бронзу. Тоді люди почали виготовляти з бронзи різні прикраси, всякий посуд і багато інших антикварних речей. Далі тут згадується про греків і про кого вони писали. У Греції було багато-багато гір, але не було родючих земель. Тому молоді хлопці та дівчата брали човни і пливли, шукаючи інші землі. І вони наткнулися на скіфів з країни Велика Скіфія. Деякі грецькі історики навіть там побували, а саме Геродот. І він писав про Україну, коли її ще не було. Також він писав про скіфів, які жили на півдні України. Він розповідав, що скіфи були дуже продвинутим і сильним народом. Одного разу на них напала Велика Перська імперія. Перський король захотів захопити скіфів через те, що засновника цієї імперії перемогла одна з цариць скіфських племен. І він зібрав армію і атакував. За всю подорож вони ніяк не могли знайти ворога, але страждали від нестачі їжі та води. А вночі малі скіфські загони нападали на них, а зранку зникали. І великий імператор повернувся ні з чим. Також тут розповідається, що скіфи продавали худобу, шкіру, вироби з них, а також рабів. Тоді рабство ще не було заборонено. Але, незважаючи на це, скіфів перемогли сармати. Це був дуже войовничий народ. У них навіть дівчата воювали в той час. І вони були такими войовничими, що якщо дівчина не вб'є трьох своїх ворогів, вона не піде заміж. Але у сарматів сталася якась катастрофа, і вони також перебилися. Далі розповідається про державу на перехресті світів. Тут розповідається, що більшість народів України почали переселятися по Європі. І вони подумали, що треба створити якийсь союз. Першим таким союзом став Антський союз. Але він розпався з довгою війною. Потім, по легенді, Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь заснували Київ. Київ став великим торговим центром. Річ у тому, що з часом торгові шляхи в Європі почали розпадатися через війни і інші проблеми. А в Києві було багато шляхів, тому вони почали використовувати річку Дніпро як важливий торговий шлях. Так торговці мали платити данину, щоб перейти через кордони. І місто так непогано заробляло. Але через це багато країн захотіли захопити Київ. А що було далі, ви можете прочитати самі. Це науково-популярна книжка. Тут є трошки розповіді про дітей, але багато про історію. Історія тут показується як цікава наука, яка не така вже й проста. Не все могло б статися так, як пише в підручниках. І тут кажеться, що деякі легенди є правдивими. А тепер про сюрприз. За те, що ви додивилися відео до кінця, від мене і від видавництва «Моя книжкова полиця» ви отримуєте знижку п'ятнадцять процентів з промокоду Ростік п'ятнадцять в магазинах та на сайті видавництва «Моя книжкова полиця». А всю інформацію в описі під відео.
А на сьогодні все і до побачення!